Вірш Ади Єлагіної зі збірки "Вище вогню". Вона прийшла, й не буде їй кінця. Всього у ній повінця і надміру. Навпроти серця зяє жовтий вилом. Не затягнувся. Піддайся їй, і затиск свій ослаб, нехай вона охопить, приголубить, а доведе до розквіту чи згуби, побачиш сам. Вона ніколи не спитає: можна? У переддень тепла чадна і дика, у передгроззі точить срібні ікла. Клич переможний. У ній усе нагострене на бій, бо завше так дається, тільки з боєм. Вона уже в зеніті над тобою. Дивись, поборе.